Запитання про Берегово.
Так.
Назва найстарішого мосту в Берегові. А і взагалі він є один із старіших мостів в Україні. Взагалі. Значить, варіанти відповіді. Старий міст А. Б. Міст закоханих. С. Горбатий міст. Д. Графський міст. Ну-ну.
Е, варіант Д — Графський міст. Я думаю, тому що колись давно там по-любому жили графи.
Так.
Логічно би було комусь позвонити з Берегова.
З Берегова?
Да. Давайте подзвонимо не зірці, але вона чуть-чуть, скажімо так, мадярка, угорка.
Кому?
Е, ко- Вона парикмахер мій, і вона чемпіон України по барбершоп, і вона дуже цікава людина.
Ну, давай, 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 телефонуємо. Чому?
Ну, вона зірка, вона чемпіон України.
Тому що...
По, сьо- по, вона була.
Та ви так приписуєте вже всім зір...
Ні, ну дивіться, ну вона була навіть в Парижі на турнірі е, всесвітньому, і вона зайняла якесь місто Гран-прі.
зірки. Як її звати?
Е, е, Лінка Староста.
Ай, зірка. Як?
Лінка Староста.
А чому ти замешкався в відповіді?
Ні, ну просто е, ну, п- ну я знаю її як Лінка, розумієте?
Не знаєш, як її звати? Ну, а як її звати? Лінка?
Ну, Ліна, навірно, як правильно.
Навірно.
Ну, як, ну просто я не знаю.
Ти зараз наговориш, зараз буде.
Ну, зараз уточнимо.
Давай вирішимо, так?
Да, да, щас. Ні, ніч не вирізаємо.
Не-не-не, не можна. Лінка, так?
Вона зараз буде щось, вона буде думати, що йдемо кудись гуляти.
<laughs> А так ти шалун.
<laughs> Ні.
А, типа дружина, чекай.
Ні, то дружина з нами гуляє.
Телефонуємо.
М, Телефонуємо.
Угу.
Артурчик.
Лінка, привіт.
Хай щось там нечисте.
Привет.
Як діла?
Пока не родила.
Пока не родила.
Ой, дуже нечисте.
У мене теж добре. Слухай, дивися, Лінка, маєш хвилинку?
Ну, кажи.
Чому я вирішив позвонити тобі? Бо вопрос касається Берегова. Ти готова?
Ну, давай. Я думаю, варіант останній.
Графський міст, так?
Угу.
Спасибо, Лінка. Головне, аби ти мене не стригла горбато, <laughs> а все остальное, все остальное як уже буде.
Дивіться, у вас ще хвилина не закінчилася.
Думай, подумай, Лінка.
Подумайте.
А ще що є? Ну, давай горбатий.
Дуже гарно вам дякуємо за відповідь, який міст все ж таки в Берегові.
Ну, вони обращайся, ну що, то я більше по стрижках.
Добре, добре, Лінка.
Як ти вмієш це робити? Ти міст починають, ага.
Та ні, та то. Саша, то тобі кажеться.
<laughs> Горбатий міст!
<laughs>
Знаєш, от. Там, мікрофон зашкалює зараз.